Дуня! Дуня, йди сюди. Дуня, прив'яжу. Прив'яжу. Дуня! Дуня! Дуня, йди сюди. Іди сюди, Дуня. Іди сюди, не можна. Дуня! Дуня! Дуня, не можна. Дуня, йди сюди. Дуня, йди сюди. Дуня! Я тобі покажу зараз. Я тобі покажу. Іди сюди. Іди сюди, кажу тобі. Дуня! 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 Іди сюди. Дуня, іди сюди. Дуня, я сказав, що не можна. Блек! Дуня, я тобі покажу. Іди, я тебе прив'яжу.
Дурники два.